Росія, Україна вже на першому місці по смертності від СНІДу, ви це знаєте. І сьогодні ми вивели в молодь на вулиці міста спеціально для того, щоб вони про це сказали. Ми вручаємо такий емблему, знак, щоб всі бачили, що сьогодні день боротьби з СНІДом. Ми маємо відповідні плакати, ми маємо багато гарних пам'яток, в яких люди можуть прочитати, куди звернутися, як себе уберегти, шляхи передачі цієї інфекції. І, напевно, все-таки треба над цією проблемою працювати, бо молодь – це наше майбутнє, а молодь повинна бути здорова, і наше суспільство повинно бути здорове. І з такою метою ми сюди прийшли, щоб донести людям інформацію і звернути ще раз увагу на цю проблему, що є. Не тільки в нашій Україні, в світі, але й в місті Коломиї.
Звісно, ця проблема не актуальна, тому що СНІД – це як пандемія, тобто це всесвітня загроза. І з нею треба не те, що боротися, її треба попереджувати. Попереджувати яким способом? Влаштовувати такі акції, щоб доносити до людей, ну, тобто укорінювати в їхні, так як з дитинства, що є така загроза і від неї треба боротися. Тобто треба себе убезпечувати, треба ну, дізнаватися щось про неї, читати, ходити на всякі семінари, слухання, тобто знати свого ворога в лице і з ним боротися. Це не так важко. Ось ці акції дають змогу це робити. Ось брошурки, ленточки, презервативи ті ж.
Ми волонтери соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. Ми неодноразово беремо участь в таких акціях, нам це дуже подобається. Завдяки такій акції ми підвищуємо, ми вже готуємося до своєї професійної діяльності.
На сьогоднішній час все ширше постає проблема ВІЛ-інфікованих і на сьогоднішній день значно більша кількість з попередніми роками. Тому ми стараємось донести інформацію до всієї молоді, щоб ця кількість ВІЛ-інфікованих зменшилась.
Використовуємо засоби контрацепції. Так і радимо всіх використовувати засоби контрацепції, бути уважним, дотримуватися гігієни.